Псалом дванадцятий. Спаси, Господи, бо бракує праведників, оскільки зникають вірні з-поміж людей. Неправдиво кожний говорить своєму ближньому, від нещирого серця говорять облесливими устами. Господь знищить усі зрадливі уста й зухвалий язик тих, котрі кажуть: нашим язиком ми переможемо, уста наші при нас, хто є нашим паном? Через утиски нужденних та зітхання убогих підіймуся негайно, говорить Господь, пошлю спасіння кожному, хто його потребує. Слова Господні є чистими словами, сріблом, випробуваним вогнем, відокремленим від землі сім раз очищеним. Ти, Господи, охоронятимеш їх, пригноблених, збережи нас від цього роду навіки. Довкола кружляють нечестиві, тому що підноситься мерзенність людей. Псалом тринадцятий. Доки, Господи, Ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати журбу в моїй душі і щодня тужити своїм серцем, доки мій ворог буде величатися наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи, Боже мій, просвіти мої очі, щоб часом я не заснув вічним сном, і щоб, бува, не сказав мій ворог, я його переміг, аби ті, що мене цькують, не зраділи, якщо я спотикнуся. Тож я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням, заспіваю Господеві, який учинив мені добро.